Контент. Сьогодні у нас трешова голова. Просто ви подивіться, вигнило кожне майже вікно. Так що зараз будемо її реставрувати і подивимось, що з цього отримається. Поїхали. Гризали вже всю корозію за допомогою нашої борфрези. І, як бачите, вже ми почали працювати з нашими вікнами. Ось так ось проходить проварочка, присадочка сорок сорок три і обов'язково на гарячу проковочка. Це для того, щоб усадити матеріал і після фрези був гладенький красивий метал. В прекрасній ноті ми закінчили ремонт нашої Г Б Ц від Газелі, чотириста шостий мотор. Тепер залишається відвести її на фрезу і ставити на автомобіль. Так що, друзі, якщо вам потрібно зварити щось аргоном, відреставрувати будь-яку деталь, заварити трубочку кондиціонера або відреставрувати та пережати гумову частину цієї трубочки кондиціонера, звертайтесь. Також не забувайте, що в нас є очистка двигателя водородом, воднева очистка, також у нас є заправка кондиціонерів на професійній станції Текса. Звертайтесь і не забудьте оформити підписочку.